Всім добрий день. Ну що, як то кажуть, е, серія друга, друга серія. Значить, Берлі міцний. Ось тут баночки у нас двоє суток заморозки. <clears throat> Тут у нас з лимоном дві з половиною сутки заморозки. І ще баночку насипав, потім вже е, після, як відео запишу, спробую для чистоти експеримента без заморозки Берлі міцний. До речі, одразу щодо вкуса вчорашнього, давайте, що по заморозки було. Значить, міцність нікуди не ділась, як на мене, це сто процентів. Але смак, ну я не знаю, може, опять же таки, це на мене, мені так показалось, то смак став начебто більш виразний, ну і після смак особливо. Можливо, просто із-за того, що він більш полежав. Можливо. Так, щодо Берлі міцного смаку. Так, починаємо бити. Щодо Берлі міцного, значить, він відлежався скільки вже, наверное, около, около трьох тижнів. І дуже, ви знаєте, він і м'якше став, і смак дуже, ну, і запах такий, аромат, ну, краще, став набагато краще. Щодо лимона, перша партія, ну, якось він спочатку наче і м'якше був, зараз я не знаю, ну, правда, я його давно не пробував, теж треба спробувати. Що от з другої партії, там сусід переживає, вже не знає, що робити, як його замачувати, вже не дивився щось там водою. Кажу, не спіши, може я щось там знайду. Значить, ще може бути, що з першої партії... А, і, до речі, я йому сьогодні давав е, звичайний цей Берлі. Міцний. Раніше він йому міцний був, лимон краще йому був. То зараз в нього вже каже, що да, він м'якше набагато. Бачите, полежав. Той був м'якше. Можливо, що ще вона мені остатка давала, він трохи все ж таки більше полежав в неї. Тут Галі. Вона навіть за чотириста мені, я казав, що віддала, а не по чотириста п'ятдесят. Так що, може за цього, я не знаю. Ну, треба дивитися. Поки що, да, цей з лимоном міцніше, ніж Берлі. Так що, треба дивитися, що воно буде. Значить, давайте трохи по коментарям. От людина, яка писала, що ну, не заморозка, то до лампочки, скажімо так, не, не буде нічого такого. От написав, що, ну, я це зразу скажу, це не образа там до вас, ніяка не претензія, нічого. Ну, ви написали, що Ти віриш, що температура там сімнадцять чи двадцять п'ять мають різницю? Ну, по-перше, ну дивіться. Ну, я, в принципі, вірю. Чому? По-перше, ну, ти Сергій написав, а чому, ну, чого йому вигадувати, якщо він написав і сказав, що ну, в нього так зробило на двадцять процентів за двоє суток уйшла. Ну, ну чого б мені людині, не, ну, чоловіку не вірить, скажімо так. Ну, смисл, ну, смисл вигадувати я просто не розумію. Смисл це по-перше, ну, а по-друге, ну, дивіться, мені ж не важко подивитися, попробовать заморозить. Правильно? Ну, що я теряю? Тим более, я в своєму випадку, лично я, взагалі нічого не теряю, тому що я курю міцні. <laughs> Якби він дуже там сработав, сильно би там легше стало, то в цьому випадку, да, я би ще подумав би. Ну, допустим, водою я ніколи не буду замачувати, тому що, ну, його в баню. Не замачую, що він як мінімум легкий стане. Я такого не хочу. Тому що, я ж кажу, в мене був Міленіум засоусірований, міцність стояла сім дев'ять, сім дев'ять, а його, ну, він слабий, він як, як чай, розумієте? Да, він якийсь там мав аромат, запах, но, но він слабий був. Чому так засоусірований, я не розумію. Слабий і завжди сирий. <laughs> Він не був, ну, першу повністю сухий тютюн, першу тягу робиш, а він тухне. Ну, як це? Розумієте? Я просто, ну, чому я і кажу, що не хочу я так. Так, давайте спробуємо. Так що, ну так, без образ я ж кажу, що, ну, ну що не вірить. Е, напишіть, будь ласка, хто знає, як облегчить, ну, кроме мешки. Мешки це зрозуміло, це я даже сам своїм, що я хоч і з третього грудня почав цим займатися. Ну, я сам зрозумів, що да, мешка це допомагає. Ну, кроме мешки, є способи облегчити тютюн? Розкажіть, будь ласка, хто... Ну, у нас там сусід теж є, він зараз десь на дачі живе вже пару років. Він сам вирощує, він советував уже, опять же таки, от цьому сусіду, що переживає, він порадив вином збризкувати. Ну, підскажіть, може хтось пробував. Просто збризкувати, типа, підсушити, збризгувати. Може так. Так, мені їх не переплутати. Так що, ну якось так. Так, ну це зрозуміло. В принципі, по тютюну. Ще хотів трохи, знаєте, о чому? Розповісти знову по телефонах. Ну, це зрозуміло. Б'ється він, як завжди, б'ється. Так що, по телефонах, дивіться. Знову таки, мені коментарій прийшов, що не може знайти. От по цим позавчорашнім вже відео, змішаний там тютюн, де дуже змішаний тютюн, людина не могла знайти. <clears throat> Можливо, що за цього, дивіться. Він, ну, якби трохи в сторону я його убрав, типа, <laughs> замаскирував. Дивіться, ще раз повторюся, мені не важко. Ну, зовсім не важко. Ну, от люди писали, не один, декілька чоловік писало, що вони мені пишуть номера телефонів і їх блокують сообщення. Тобто якісь фільтри є, розумієте? І щоб такого не було, ну, значить, я в цьому ще в описі, во вчорашньому розмістив. Щоб такого не було, що, ну, краще, я думаю, не ризикувати, бо почнуть блокувати, як мінімум, ще і в описі, ну, воно ж буде незручно і вам також, не, тільки, не тільки мені. Так що, ну, якось так. А, значить, дивіться, можливо, вечором ще, ну, комент напишу через пару годин, як завжди. І, можливо, вечором я ще запишу відео, бо, ну, подивимося, як по часу, бо завтра я буду, ну, точно до семи вечора, то я точно ніяк не зможу нічого записувати. Можливо, сьогодні вечором щось запишу. Може, ні, не обіцяю. Так що, ну, все. На цьому все. Все як завжди. Всього вам найкращого. До зустрічі!